Renault Megane три Універсал один і шість бензин, дві тисячі десятий рік. Є такий автомобіль в продажі з простим надійним атмосферним двигуном один і шість K чотири M, в хорошій комплектації, в гарному чорному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках Renault шістнадцятих з хорошою зимовою резиною. В комплекті є літня резина, а також два комплекти ковриків. В комплектації автомобіль має круїз-контроль, клімат-контроль, датчик дощу світла, безключовий доступ, шестиступенева коробка передач, чотири склопідйомники, електрозеркала з підігрівом та функцією складання, регулювання музики під рулем, навігація, центральний замок, електропідсилювач керма, запуск кнопкою, салончик чистий, технічно автомобіль повністю справний, помилок ніяких немає, двигун, коробка, зчеплення, все працює. Електрика робоча, датчик дощу та датчик світла. Загальний стан автомобіля добрий. Телефонуйте.